Час миру, час, коли ми можемо молитися один за одного і молитися за тих малюків, які довгожданними були в сім'ях своїх. І народилися, і сьогодні батьки, богобійні батьки, бажають принести їх перед лице Господнє. І їх багато. Вони крикуни, через то ми коротенько будемо читати Слово Господнє, поки ще не почалася розпівка, знаєте, тому що воно як починається спочатку проба голосів справа зліва, а потім вони всі разом хором. Тому я хочу, щоб ви були уважними всі, але особливо батьки. Коли ми відкриваємо Слово Господнє, то Євангеліє від Матвія говорить наступне. 19 розділ, ми читаємо слідуюче. 13 текст. Тоді поприводили до нього діток, що поклав він руки на них і помолився, але учні забороняли їм. А Ісус сказав їм: пустіть діток, не зупиняйте їх прийти до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши руки на них, пішов звідти. Той час, коли ходив Ісус Христос, Він не відрізнявся від іншого часу, бо народжувалися діти. І євреї, вони були навчені, щоб Господь благословив. Ви знаєте, що приводили дітей в храм, приносили дітей в храм. І тут той момент, коли ходить цей учитель з Назарету, Месія, і вони привели до нього вже дітей. Але так, він проповідував Слово Господнє, там було ісцілення, там було щось надзвичайне. І ті батьки принесли дітей, яким чином вони туди пройшли, не описується, але пробилися вони до Спасителя і не дозволяли, забороняли їм учні, тому що, тут учитель, а що ви з тими малюками? Але він сказав: пустіть їх, тому що таких є Царство Небесне. І, помолившись над ними, пішов. Точно таким самим чином тут. Ви принесли їх сюди в храм, а далі що? А далі хай їх Господь виховує. Та ні, то все виховання буде на вас. Залишиться Ісус Христос з вами. Залишиться благодать, Дух Святий. І Він таким чином поступив, тому що вони знали Слово Боже. Будучи на цій землі, Спаситель ніколи не сперечався про Слово Господнє з фарисеями. Ніколи. Він тільки сперечався про передання старших. Він ніколи ні одного питання не поставив ні по Торі, ні по Танах. Тора – це п'ятикнижжя, Танах – це є пророки.
Ні по старому заповіту він жодного питання не мав, тому що він прийшов, щоб виконати волю Отця. Але по їхньому Талмуду, по переданню, тому що їхні старші говорили, і люди, що там, як то кажеться, нагромадили велику кількість приписів, то в нього були завжди з ними розмови. І тому він залишив їх зі Словом Божим, а Слово Господнє говорило для кожного єврея, і абсолютно для кожної людини залишається те ж саме. Знаєте, що Слово Господнє говорить для вас, улюблені? Що над цими малюками багато праці треба. Їм навіть недостатньо буде, що їх приведуть, як вже можна буде приведете в недільну школу, чи коли вони стануть тінейджерами, вони будуть вчитися, але вам, татові і мамі. І то не лягає ні на пастора, ні на керівника молоді, ні на кого з братів, ні на хор, ні на того, хто сидить біля вас, чи справа, чи зліва. Але то лягає тільки абсолютно на вас. Ми можемо допомогти. Ми можемо підтримати. А Слово Господнє, ото Христос залишив тих батьків зі Словом Божим. А Слово Господнє говорить таким чином. І ви слухайте уважно, це є Тора, відкриваємо 5 книга Мойсея, говорить слідуюче. Це повторення закону, 6 розділ. З 5 тексту. «І люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю». Це до батьків, це для вас. Люби Господа Бога абсолютно всім, що дав тобі Господь. Всією силою своєю, всією міцю своєю, всім своїм серцем. І слова ці, що я наказую їх тобі сьогодні, мусять бути в серці твоєму. А далі говорить про те, що маємо ми робити, абсолютно кожний. Коли я говорю ми, це не виключає і нас, мене в тому числі. А написано, і будеш ти прищеплювати їх синам твоїм, і промовляти до серця їхнього, сидячи в домівці твоїй, тобто коли на відпочинку будеш. Йдучи в дорозі, мало йдемо, але коли їдете, так само. І лягаючи, і встаючи. І прив'язуватиме їх і на одвірках домівки твоєї, на брамах твоїх. І ось таким чином будуть вони пов'язкою над очима в тебе.
Тобто це постійне нагадування, постійне виховання. Незалежно в яку ви школу дасте. Чи то буде християнська школа, чи то буде public school. З вас абсолютно нічого не скидається. Вони народилися на сьогоднішній день, а далі для вас навчити. Казав один мудрий чоловік, каже, дайте мені дитину до 5 років виховати, і вона залишиться в тій вірі, яку я йому передам протязі 5 років. Це те, що закладується в цих малюків. Тому я хотів би звернути на вашу увагу на один приклад і те, що говорить нам Слово Господнє про одного з людей, який жив на цій землі. І наскільки важливо, щоб служити Богу. Друга книга Царів, 18 розділ, з першого тексту. У третьому році Осії, сина Ели, цара Ізраїльського, царем юдейським став Єзекія, син Ахазів. Йому було 25 років, коли він став царем, і 29 років царював в Єрусалимі, а ім'я матері його було Ові, і вона була дочкою Захарія, і робив він праведне в очах Господніх, усе так, як робив предок його Давид. Він знищив висоти, порозбивав кам'яні боввани, виробив стовпи Астарти, розбив мідяного змія, якого зробив був Мойсей, тому що до того часу ізраїльтяни кадили йому і називали його Нехуштан. Він уповав на Господа Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями юдиними, ні після нього, ні перед ним. І міцно тримався він Господа і не відступав від нього, і додержував заповідей його, що їх заповідав Господь Мойсеєві. І був Господь повсякчасно з ним у всьому, що він починав. Чинив він мудро. І ось ця історія, вона продовжується далі. Що ми знаємо про цього царя? Це той цар, за якого сталося велике чудо, пам'ятаєте? Бо Господь сам вступився і воював з асирійським царем і знищив асирійського царя і його військо. Там полягло багато воїнів за одну ніч. 185 тисяч. Цей цар отримав продовження свого життя. Будучи віку 39 років, йому було заповічено, що він розпорядився по своєму дому, бо помре. І Господь додав йому ще 15 років. Життя його було в буремні часи, в часи неспокійні. Тому що якщо ви подивитеся по історії, то він народився в той час, коли була навала асиріян. І асиріяни ритмічно знищували міста. На той час було знищено до 48 укріплених міст.
І коли прийшов вже цар Асирійський, його посланники прийшли під мури Єрусалиму, то ви знаєте, що сталося? Він після того приніс того листа в Господній дім. І Господь вступився. Але перед тим було те, що я прочитав. Будучи віку 25 років, він служив Господу. Він навів порядок не тільки в домі своєму, але в тому, що належало йому, в всьому царстві. Він познищував всі пагірки, Астарти, Ваали, все забрав від народу. І поклонялися тільки одному Богу живому. І далі продовжувалося життя. І життя продовжувалося в буремні часи, як я говорив. І він пробував домовитися з тими загарбниками. Він поступав так, як його батько Ахаз. Він віддав абсолютно все золото з храму для окупантів і для загарбників. Поступав так, як людина звичайна, пробуючи договоритися. І коли вже вона була абсолютна безвихідь, він прийшов абсолютно до Господа і сказав: Господи, ти бачиш і знаєш все. І тоді Господь вступився. Цей приклад показує нам тільки одне, і для мене, як важливо служити Господу, навіть коли буремні часи, коли нічого не змінюється. Написано, що він 29 років царював. Останніх 15 років вони були спокійними роками, тому що був знищений ворог, так захотів Господь. Їх всіх позакопували в землю. Не було кому воювати проти його царства. Але попередні роки це були постійне думання, як захиститися. Але в той час, як він думав, як захистити свій край, він думав, як очистити край від гріха, від нечистоти. І він це робив, тому що написано, я прочитав це, що ні перед ним такого не було, ні після нього не було. Господь не прийшов і не сів наступним після нього і не диктував йому: слухай, маєш так зробити, слідуюча ступінь твоя така має бути. Але там було слово відкрите, від якого він навчався. Там почав бути доступ в храм. Там поклонялися єдиному Богу живому. І з того люди мали користь після того, бо Господь вступився, яку він має силу, щоб одним тільки ангелом знищити таке військо 185 тисяч. Ви розумієте, що то таке є? То не фокус якийсь церковий, то є реальність, і Господь залишається таким самим сильним, щоб захищати своїх. Але якщо ми тільки поставимо все, щоб було під Божою охороною, Якщо ми навчимо тих малюків, що вони служили Богу, незалежно, яка на вулиці погода, і хто є при владі, чи республіканці, чи демократи. Якщо ми розкажемо їм, яка є правильна бути сім'я, незалежно, що вчать в школі і хто що говорить. Вони в нашій власності, вони в вашій власності, щоб їх навчити, щоб привести до порядку. Ми їх навчимо правильно поклонятися Богу, і вони будуть поклонятися Богу живому, і вони не будуть приносити хто зна що непотрібне. А потім, коли прийде час і треба буде поміч, ми покличемо, а він що? Він відкликнеться, він відзоветься, він допоможе, він благословить. Коли ви вже не будете такими сильними, якими ви є сьогодні, і ці малюки, які на сьогоднішній день без свої, самі не можуть навіть їсти собі підготувати, вони подбають про вас. Ви будете користуватися пошаною, якщо ви сієте добре на сьогоднішній день. Так говорить Слово Господнє. Від того можна відказатися, можна то відкинути. І так робили попередники. Він народився в домі Ахаза. Його батько став на царство, коли йому було 25 років чи 20 років. Царював 16 років, і він зі всіма і у всьому згоджувався. Він приніс біду в край, тому що він навіть жертвенника поміняв. Читайте про батька цього царя Єзекії. Але він не звертав увагу, батько мій Богу не служить. Але є слово Господнє, він зміг розрізняти, що є добре, що є зле. Ви знаєте, що є добре, що є зле. І для вас треба навчити ваших синів і дочок. І повірте, no excuse for you guys. Absolutely no. Що ви скажете, що хтось не навчив. Якщо ви не прийшли в дім Господній, бо вам хтось не подобався, то зверніть увагу. Коли відкриєте дії апостолів, йшли Петро та Іван на молитву, куди? В храм, правда? Хто там був? Там були ученики Ісуса Христа? No. Там були ті, які розп'яли нашого Спасителя. Але вони йшли по звичаю, щоб звернутися до Бога живого, ще не дійшовши туди, вони кажуть, те, що я маю, я тобі даю. Не звертайте увагу на це, щоб не сказати, а що ти можеш сказати, щоб вчепитися за слово. Але я звертаю увагу тільки на то, щоб у вас був звичай йти додому Господнього, коли є зібрання. І ви будете благословенні, тому що то не буде обряд. Тому що ви прийшли поклонитися тому, який має владу, тому, який допомагає, тому, який провадить, і тому, який хоче благословляти. І тому на сьогоднішній день зараз вже починається розспівка, ви чуєте. То там, то тут, ще там поки ні.
Ми будемо приносити їх на руках молитви. Вас є багато. Питалися, скільки буде дітей. Я кажу, то тільки один Господь знає. <laughs> Бо хтось, може, в останню хвилину вирішує. Але дуже прошу, батько, взявши свою дитину на руки, дуже коротенько приносить молитву. Не треба вашої показової молитви, дома моліться довгими молитвами. А тут, як кожен з вас коротенько скаже ім'я вашої дитини перед Господом, і ви віддасте їх в руки Господні, то повірте, що як всіх ви скажете коротку молитву, то то вже буде до 30 хвилин. Потім візьмуть брати ваших дітей, і ми їх віддамо в руки Господні. Тому пам'ятайте, сьогодні благословення, а далі кропітка праця над тими, кого дав вам Господь. І ви готові до того? Якщо так, я прошу перший ряд. І всі решта можете сказати амінь? Амінь. Господу хай буде слава. Стаємо на коліна, молимося.